Чи може угорське вето в перспективі стати для нас великою проблемою при вступі у Європейський Союз? Чи може нам завадити дійсно Угорщина?
Якщо ми реально виходимо з проміжку часу, який, скоріш за все, нам знадобиться для офіційного вступу до Євросоюзу, за словами Шмигаля, це до 2030 року, ймовірніше за все, то тут існує декілька варіантів. Перше, влада Орбана не вічна в Угорщині. Ба більше, незважаючи на певні, скажімо так, проблеми, які існують зараз в політичній системі Угорщини, оскільки, наприклад, опозиційні партії, вони домінують в великих містах. На посадах мерів в Угорщині якраз не більшості великих угорських міст це не представники партії Фідес, правлячої партії Орбана. Тому існує певна вирогідність і можливість того, що рано чи пізно влада Орбана буде демократичним шляхом демонтована, замінена в новому циклі на більш ліберальну і на більш відповідальну з точки зору, да, там, європейських спільних цінностей. З іншого боку, треба робити певні висновки. Все ж таки орбанівська пропаганда, виборчі технології, застосовані ним в різних кампаніях на різному циклі, вони спрацювали. Ба більше, може, нашому глядачу буде цікаво, саме консультанти, політконсультанти Орбана, вони консультували правлячу до певних пір партію в Польщі «Право і справедливість». І саме ідея референдуму, ідея боротьби з мігрантами, скажімо так, перетворення державної політики в більш жорстку по відношенню до мігрантів, вона була запропонована саме орбанівськими спеціалістами. Щоправда, в Польщі, як ви бачите, вона не сильно і спрацювала. Референдум фактично не має обов'язкової сили за своїми результатами в Польщі. Тому, з іншого боку, маємо працювати з угорським суспільством вже зараз. Мова йде і про налагодження з громадянських зв'язків, це співпраця з угорською опозицією. Я знаю, що багато діячів угорських політичних сил опозиційного характеру, вони мали візит в Україну, вони зустрічалися з високопосадовцями в Україні. Тобто це правильна і абсолютно справедлива стратегія, намагання створити якомога тісніші зв'язки з угорською опозицією. Тим паче, ви знаєте, що в Угорщині доволі лояльний до України пані президентка, яка Каталіна Новак, яка в принципі, намагається пройти між двох вогнів. З одного боку, виглядати в очах частини угорського електорату, що підтримує Орбана, і тому обмежує, да, там, певну види допомоги Україні. З іншого боку, вона займає не повністю проорбанівську позицію, намагаючись її врівноважити, лібералізувати, зробити більш гнучкою і більш виправданою щодо реальної оцінки наслідків російсько-української війни. Ну от такою зараз є угорська політика.
З іншого боку, цього тижня Орбан також зустрічався із Путіним у Пекіні на полях форуму «Один пояс, один шлях». І це, власне, була перша зустріч Путіна із європейським лідером після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Всі ми пам'ятаємо, власне, те, що сказав Орбан. Він назвав війну Росії проти України військовою операцією. Чому він міг собі дозволити і чому взагалі Орбан так нахабно іде один-єдиний проти усього західного такого вектору?
Три причини. Перша причина полягає в залежності від російських енергоносіїв. Угорщина купує російські енергоносії за ціною знижками. І це дозволяє, ну, викривляє, да, угорський курс зовнішньої політики. Друга причина полягає в конфлікті з Брюсселем, який має довгий тривалий характер. Ще з часів ковіду, коли Угорщині були заблоковані ті кошти, які потрібні були їй для боротьби з пандемією. І цей конфлікт має, ну, доволі вже вийшов може вийти за всі рамки, оскільки всередині там європейської бюрократії іноді чутні думки щодо створення механізму впливу на країни ЄС, які значно відхиляються від демократичного курсу. До речі, такий самий конфліктом має Варшава з Брюсселем. Щоправда, поки, ну, вже без наслідків, оскільки там буде нова влада, сподіваюсь, да, після парламентських виборів 15 жовтня. Третя причина – внутрішньоелекторальна. Орбан вибудував за всі ці роки настільки ефективну медіамашину, яка змогла створити образ ворога, наприклад, Сороса, да, і як ефективну виборчу технологію застосувати це. Конфлікт через міграційну тему і намагання підкреслити начебто угорський суверенітет і небажання розділяти спільну відповідальність Європи за розміщення мігрантів. Це в принципі, тобто вся ця історія мати самобутній окремий характер зовнішньої політики, вона тягнеться з внутрішньоелекторальних міркувань, да, створення образу ворога, намагання підкреслити свою окремішність, свою автономність, свою особливість. Це подобається частині угорського електорату. Тому всі ці його подібні заяви, ну, до речі, вони раніше були не менш критичними по відношенню до України, і нещодавно Орбан знову казав, що Європа не має оплачувати рахунки, да, російсько-української війни, це не внутрішньоєвропейська справа. І в подібному тоні лунають періодично ці зв'язки. На мою думку, між Орбаном і Путіним є певна домовленість, да, ну, треба ж якось розплачуватися за поступки, пільги, енергоносії, то Орбан періодично виходить з такими ось критичними заявами по відношенню до України, і вони, як правило, мають свою мету збурити внутрішньоєвропейський дискурс. І фактично в даному випадку Угорщина, ну, допомагає, є союзником Росії в інформаційній війні, зокрема проти України. Це треба зрозуміти, що в принципі інформаційна війна, вона така ж сама за вартістю, за ефективністю може бути, як і звичайна мілітаристська, звичайні збройні дії. Тому в цьому випадку Угорщина значно підставляє плече допомоги Росії, і ті ж самі неадекватні орбанівські заяви, вони потрапляють в європейську пресу, на європейські телеканали, в світові медіа, і це жваво обговорюється в якості певної альтернативної думки. Тому це, в принципі, в класичній стратегії поведінки ГБшної дипломатії та ГБшних розрахунків Росії.
І ще про одну одіозну персону хотіла б з вами поговорити. Колишній канцлер Німеччини Герхард Шредер продовжує сипати скандальними заявами. Цього разу він назвав український Крим нібито частиною російської історії. Про це пише Берлінер Цайтунг. Друг Путіна вважає, що саме анексований Росією півострів – одна із причин війни між Росією та Україною. Цитую. Як давно Крим був російським? Для Росії Крим – це не просто регіон, а частина її історії. Війну можна було б закінчити, якби не грали геополітичні інтереси, заявив Шредер. Крім того, екс-канцлер Німеччини звинуватив європейських лідерів у неспроможності вирішити так званий конфлікт в Україні. Він пропонує такий собі альтернативний підхід, а це відмова від членства України в НАТО, зміна політики щодо мови, більша автономія для Донбасу, надання гарантій безпеки Україні від Ради безпеки ООН та Німеччини. Таке враження, що це просто Путін говорить вустами Шредера. З чиєї подачі взагалі відбуваються такі заяви раз по раз, коли він Виринає, так би мовити, у публічну площину після довгих пауз? І чому саме зараз, в цей період, такі наративи?
Це кремлівська стратегія однозначно. От, ну, давайте так, уявіть собі, виходить там Путін чи Пєсков, каже, що от подібні всі ідеї виходять з їх вуст. Як це буде сприйнято в світі? Ну, очевидна хотілка Російської Федерації, яка не варта уваги, бо це їх всього лише хотілка. А коли це говориться, наприклад, колишніми високопосадовцями політиками, нинішніми політиками, да, то це сприймається в Європі, наприклад, в системі громадської думки абсолютно інакше. Цю ідею дискутують, ця ідея починає там будоражити мізки, свідомість певних невпевнених в необхідності продовження воєнної допомоги Україні, громадян своїх країн тощо. Тому це стратегія, це до того, що ми з вами обговорили в умовах там заяв Орбана. Таку роль, як виконує в Європі Вучич періодично, якщо потрібно для азіатської аудиторії, то використовуються іранські та китайські медіа, використовується Лукашенко для цих цілей, використовується Шредер, раніше використовувався покійний вже Сільвіо Берлусконі, Марін Ле Пен, лідерка національного об'єднання у Франції, різні, наприклад, румунська депутатка, яка не цурається в румунському парламенті кричати гасла на підтримку Росії тощо. Тобто це елементи оцієї стратегії. Як правило, за цим стоять великі гроші, оскільки всі ми знаємо, хто такий Шредер і як він пов'язаний з російським газовим лоббі. Тому допустити, що після цих заяв йому на картку чи там на особисті персональні афілійовані з ним рахунки не впали певні криваві гроші, ну, напевно, було б нелогічним і абсолютно нераціональним. Скоріш за все, це так і є. Подібні речі – це послуга Кремлю, яку, як правило, щедро оплачується кремлівськими банками чи фінансовими спеціалістами, які отримують безпосередній наказ Кремля розраховуватися за подібні послуги, речі, заяви, коментарі. Є, знаєте, в багатьох джерелах є таке словосполучення під назвою «Путінський інтернаціонал». Мова йде про систему от таких негласних, таємних корпоративних зв'язків, якою накрита вся Європа, і не тільки Європа, і ключові країни світу, які періодично смикаються і використовуються з метою проведення психоінформаційних спецоперацій, які я повторюю ще раз, іноді навіть більш важливіші, ніж звичайні збройові дії. Да, на жаль, я змушений про це говорити. Війна 21 століття, в структурі цієї війни інформаційно-психологічний компонент значно ширше, значно товще, ніж це, наприклад, було там в останні 40-50 років тому, за там брати В'єтнамську війну чи Афганську війну, чи навіть останню війну, там, яку російсько-грузинську. Да? От, зокрема, антитерористична війна Ізраїля, так само ми бачимо, наскільки важливий інформаційний компонент. Сьогодні в Нью-Йорку, в Росії, в Сполучених Штатах величезна демонстрація на підтримки палестинців. Зокрема, туди виходять і люди, які там абсолютно не розбираються щільно, глибоко в цій ситуації, які там, знаходячись в певних своїх стереотипах, вирішили, що можна підтримувати терористів, наприклад. От такі речі, бачите, вони ефективні. І в свій час ФСБ і Кремль це зрозуміли і періодично намагаються зараз будь-якою ціною європейську громадську думку зламати. Чудова доповідь є нещодавно американської розвідки щодо втручання Росії в вибори за останні роки. Як мінімум в виборах в 11 країн Росія здійснювала системний комплексний вплив і здійснювала операції впливу, які могли мати ефект корекції фінального результату виборів. Ну, скажіть, будь ласка, чи це не ризик? Значить, є певна машина, яка діє, яка періодично використовує навіть вразливості демократії, вразливості до публічного простору в європейських країнах в інтересах автократичної Москви. На жаль, це питання, яке зараз гостро стоїть перед Євросоюзом. Ну, ту ж взяти дискусію щодо Твіттера, Facebook, Instagram, які зараз є в Європі, щодо сприяння цими соцмережами кампанії дезінформації, коли Ізраїль почав війну проти Хамасу. Це наскільки стало вже проблемним і критичним для Європи, що, мені здається, європейці вже починають розуміти, наскільки ця машина масштабно в'їлася і тепло себе відчуває зараз в умовах європейських демократій. Це проблема, яку треба Європі вирішувати.
Повертаючись до заяви Шредера, чому вони маніпулюють саме Кримом? Чи налякало Путіна постачання «Атакамс» Україні, сезон бавовни в Криму, який ми нещодавно спостерігали? Чи осягнув він вже, що ті червоні лінії умовні, які він намалював, на них ніхто не зважає, і втрата Криму, вона
Неминуче.
вже в найближчій перспективі?
Гарне питання. Тут воно треба його розділити на декілька частин. Дивіться, сам по собі ATACMS, я думаю, для Кремля не став сюрпризом, незважаючи на те, що і американці, і українці досягнули ефекту раптовості.
Угу.
Я думаю, що в прорахунках Росії була ймовірність, що Україна отримає ATACMS, і вона буде вражати певні об'єкти. Власне, для Росії важливо, щоб ATACMS не застосовувався проти суверенної міжнародно визнаної території Росії. А те, що ATACMS будуть прилітати на російські військові об'єкти в Бердянську, в Луганську, в Маріуполі, в Криму, ну, для Росії це втрати, для Росії це, але з інформаційно-психологічної точки зору вони все рівно не працюють на аудиторію в Росії. От наскільки феноменально, да? Наскільки вони там вважають тимчасово окуповані території своїми якимись вже новими корінними землями, наскільки вони демонструють, що вони тут всерйоз і надовго, все рівно навіть знищення російських військових на українських територіях, в Криму, там, під Севастополем, вони внутрішньо не сприймають їх, росіяни, як їх внутрішні території. Вони думають, що це десь там, знаєте, ось ще в Україні. Це, до речі, той маркер, який і дозволить нам відкрити ключик у випадку деокупації, повернення або, як я кажу, лендбеку цих наших українських територіях. Тому багато експертів говорили, що втрата Криму стане для Путіна критичним. Це пошатне режим. Те саме ми говорили, коли Путін втратить Херсон в листопаді рік тому назад. Але Херсон росіяни окупований втратили, українці відновили суверенітет над своєю територією, путінський режим не похитнувся. Те ж саме відбудеться з Кримом. Повторюю, Крим – це, скоріш за все, інформаційний фантом в головах частини російської еліти і російських медіа, які транслюються і в світовій іноді, на світову громадськість. По-перше, сам населення Криму вже не те, воно вже не має фанатизму і відчайдушного готовності відстоювати там російськість, штучну російськість цієї території. По-друге, їм є що порівнювати досвід знаходження Криму в своїй суверенній частині в Україні і окупація Росією. І по-третє, ну, українська розвідка, я сподіваюся, вже давно працює на території РК. І мова йде зовсім не про ті інформаційні повідомлення, які ми всі радіємо і читаємо, коли здійснюється там або висадка десанту, або українська зброя, або західна зброя знаходить росіян на нашій тимчасово окупованій території. Тому нам головне зараз, ну, для Збройних сил України, виконати от якраз цю військову частину, да, максимально зберігаючи життя українських військовослужбовців і при цьому поступово виконувати головну мету – повну деокупацію території. Росіяни проглотять Крим, проглотять, у них не буде вибору. Хоча сьогодні вийшло інтерв'ю наукового директора Левада-центру Гудкова, якого також запитали, як росіяни поставляться до поразки Росії у війні. Так ось, за його даними, 70% росіян не сприймуть стратегічну поразку Російської Федерації. Теоретично, тому більшість експертів і припускають, що втрата Криму стане ефектом доміно всієї російської елітної верхівки, яка посипеться після того, як посипеться легітимність Путіна. Але з цією тезою треба обережно бути, оскільки російське суспільство зараз воно в надзвичайно летаргічному стані, і воно злите в своїх бажаннях підтримати Путіна і владу майже більше, ніж навіть 70%, я впевнений в цьому. І це, зокрема, робить прогнози щодо поразки Росії досить умовними у випадку, там, якщо трісне навіть особисто влада Путіна. І подібні думки, вони абсолютно коректні і доречні, але вони потребують перевірки. Так ось, Збройні сили України роблять все можливе, щоб в перспективі перевірити цю ідеологему, як вона безпосередньо подіє на російському суспільстві і щодо легітимності Путіна далі.
Ну і наостанок поговоримо про питання таке більше геополітичне. Буквально кілька хвилин маємо, однак хочу обговорити. Росія, Китай та Північна Корея можуть використовувати ізраїльську кризу, щоб створити новий світовий порядок. Щоправда, про це пише таблоїд The Sun. Там зазначають, у той час, як численні конфлікти загрожують спалахнути по усьому світу, формуються нові осі зла. І на думку аналітиків, для держав-ізгоїв з'явився шанс позбутися відповідальності у боротьбі за новий світовий порядок. Зараз весь світ спостерігає за ситуацією на Близькому Сході. Однак, як пишуть у виданні, це може загрожувати набагато більшим, ніж регіональний конфлікт. Ну і, до речі, Джо Байден нещодавно також зробив заяву, що людству потрібен новий світовий порядок. На вашу думку, ось ці перелічені держави, Північна Корея, Китай, чи готові вони піти на більшу ескалацію і утворити ще більше осередків зараз таких войовничих за території, що ми спостерігаємо на мапі світу?
І так, і ні. Справа в тому, що напад Хамас на Ізраїль, він показав, що Захід і далі продовжує залишатися в стані самостримування і обережності, а країни автократії, або ось автократії, давайте чесно називати імена, це Тегеран, Пекін, Москва, ну і Пхеньян, як друг, скажімо так, сателіт Китаю, в принципі, тепер ще, можливо, і більший друг для Росії. А ось автократії, вона фактично структурувалася. Тому історична промова Байдена, вона дійсно історична. Я її взагалі порівняв би з промовою Гаррі Трумена 47-го року, який оголосив необхідність боротьби проти комунізму тоді і необхідності надати допомогу Греції і Туреччині. Дуже багато аналогій. Тільки тепер стоїть питання України і Ізраїлю. А та сама боротьба проти осі автократії і поширення її впливу на інші слабкі демократії та держави. Але з іншого боку, ми всі розуміємо, що у кожній з цих країн свої певні вузьконаціональні інтереси. У Китая це інтерес торгівельної експансії. Він присутній, зокрема, був на форумі «Один шлях, один пояс». І тут з Китаєм буде конкурувати в найближчий час Індія, яка розробляє альтернативні маршрути, трансконтинентальні коридори. Зокрема, зрив угоди між Ізраїлем і Саудівською Аравією призвів до зриву якраз цього великого нового маршруту на противагу Китаю, бо він міг би пролягати через Індію, Саудівську Аравію, Ізраїль, далі на Європу. Крім того, Північна Корея не в тому зараз стані ресурсі, щоб, ну, знаєте, викликати, бути на рівну, наприклад, з Євросоюзом чи Сполученими Штатами Америки, навіть незважаючи на те, що у них є ядерна зброя. Крім того, говорячи там про Іран, він має більше заглибленість в релігійній суперечності Близького і Середнього Сходу, ніж бажання, да, там, виходити на рівень світової геополітики, оскільки це ризикована для Ірану річ. До речі, сьогодні є інформація про вибух в офісі КВІР, Корпусу ісламських стражів революції. Да. Цю інформацію ще також сама по собі цікаво, оскільки внутрііранські процеси також не сидять, не сплять на одному місці. Тому кожній з цих країн, ну, Росія, зокрема, хотіла б виставити це як наявність отакого нового, потужного, балансуючого захід антизахідної осі. Але насправді ми бачимо чотири країни, які абсолютно різні за своїми економічними станами, геополітичними інтересами, ну і військовими ресурсами, зокрема тепер. Бо, наприклад, порівнювати зараз російську і китайську армію я б не ризикнув. Китайська армія значно сильніша і ефективніша могла би бути, ніж те, що ми бачимо сьогодні, залишки оцієї другої в лапках, звісно ж, армії світу.
Пане Олеже, вдячна вам за коментар, за те, що долучилися до нашого ефіру. Олег Постернак, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі.